Вітаю вас, малята! Україно – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Діти, в якій країні ми живемо? Так, в Україні. Наша країна прекрасна і безмежна. Її оспівують в піснях, малюють картини, складають про неї вірші. Люди, які живуть в Україні, українці, та рідна мова наша українська. Подивіться, це прапор нашої України. Прапор – це державний символ, він є в кожній державі. Це для всіх ознака сили та слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Дітки, які кольори поєдналися на прапорі нашої держави? Вірно, синій, як небо, і жовтий, як пшеничне поле. Сьогодні ми намалюємо прапор України. Для цього нам потрібно аркуш паперу, фарба блакитного, жовтого та коричневого кольору. Штамп будемо використовувати деталі конструктора Лего, пензлик, серветка, водичка.
Одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Дякуємо за увагу! Чекаємо ваших малюнків!